Так, всім привіт. От така робота. Такий котел зробив. Хочу коротко е, описати, що і як вийшло. Е, значить, принцип дуже простий. Він згорить знизу вверх. Ця верхня дверка то є е, для прочищення, середня для загрузки, а нижня для, ну, також там для вичистки попелу. Значить, з цієї сторони труба, димохід. Ось це тут е, вентилятор буде кріпитися. І подача повітря йде у нижню частину котла. Значить, так, от верхня, зараз постараюсь, дверка. Дверка просто зроблена. Е, азбест. Ну і тут ще одна екран, е, лист трійка, щоб тепло не передавалось так. От всередині тут він виглядає приблизно так. Це камера для загрузки. Ну, я відкрию, щоб було видно, а там внизу то просто всередині просто кругла бочка. Всередині отак. Дверки то просто тут засуви, а з цієї сторони, там я вже раніше показував, проста завіса приварна. Тут різьба, гайка приварена до трубки і контргайка. Трубка приварена вже до, е, зверху до цієї основи. І все, тут можна, коли відпустити, знімаєш завіс, е, дверку з завісів. Завісу, завісу можна докрутити, так воно прижметься, ну або відпустити, там на міліметр воно відпуститься, і за контргаю відповідно дві. І воно так може регулювати е, ту відстань дверки, ну, прижимання дверки до основи. Так, так всі три дверки зроблені. Середня сама більша для загрузки, щоб можеш загружати більші, ну, по можливості, більші дрова. Уверху вихід. Тут буде ще додатковий термодатчик механічний. Ну, а тут прикріпиться від автоматики датчик температури. Тут вихід води, а вхід ось там внизу. Так. Ну і там не видно. Стараюсь показати. От.
Так унизу, ось там <clears throat> далеко, протилежний бік унизу там буде подача. Подача буде повітря. Воно буде подаватися під, під рушта таке, от як воно внизу зроблено. От я це зробив отак на столі, намалював коло, той діаметр внутрішній, що у котлі, і нарізав ось так е, вогнетривку цеглу. Три пар, три е, таких частини, троє рушт тут таких, і ось так воно так буде всередині виглядати. Так як воно тут зібрано, так перенесеться всередину і поскладається всередині в котлі на дно. Такий котел простий. Простий, але думаю, не буде гірше, ніж якийсь там, ну, не, не, не надто гірше, ніж якісь там нижнього горіння і довгого горіння. Тому що плюс у цьому котлі в чому? Що велика внутрішня площа, мається на увазі, внутрішня корисна площа, там, де тепло відбирається за допомогою рідини і передається, ну, вже куди треба. От такий котел получився. Рішив зняти, що вийшло, бо можливо і для себе буде десь пізніше. Він поїде, вже буде встановлений, а собі буде цікаво, щось, можливо, призабудеться, як я тут зробив, щоб згадати. Взагалі-то все тут просто. Потім постараюся додати, як він погорить, може з півроку, хоча б десь зимою відео, як він там на місці і які там, що про нього, які там, які відгуки будуть, що скаже після експлуатації, що можна буде сказати про нього. Отако.